Сядь або ляж зручно, заплющ очі, зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Ще один вдих. І з видихом відпусти напругу. Ти в безпеці. Ти неймовірна, ти розумна, ти гарна, ти сильна, у тебе добре серце, ти здатна на все, про що мрієш. І навіть якщо щось не виходить одразу, це лише крок до чогось більшого. Ти вчишся, ти ростеш, і в цьому твоя сила. Я знаю, іноді тобі сумно, іноді здається, що тебе не чують, або що мама не поруч. Але знай, мама тебе дуже, дуже кохає. Навіть коли вона постійно на роботі, вона думає про тебе кожну хвилинку. Її серце з тобою. І навіть коли мама іноді втомлена або кричить, це не тому, що ти погана, це не про тебе, це просто день важкий. Але любов, вона не зникає, вона завжди є. Ти найрідніша. Мама бачить у тобі світло, мама пишається тобою. Мама любить тебе безмежно. Просто дихай, відчуй цю любов, яка як ніжна ковдра обіймає тебе. Вона завжди з тобою, у серці, у пам'яті, у дотиках. Ти не одна, ти кохана, ти золота. І все, що ти захочеш, ти зможеш. Ти маєш право бути собою. Ти не повинна подобатися всім. Твоя думка важлива, твої почуття справжні. Ти можеш бути сильною і водночас чутливою. Можеш бути гучною або тихою. Ти все одно гідна любові. Зірочка моя, ти найкраща, ти всесвіт, ти найгарніша, найрозумніша. Я безмежно тебе кохаю і завжди з тобою.